Шановні депутати, шановні присутні, на сьогоднішньому засіданні, яке зібрали на сесію, на п'ятдесят третю позачергову сесію восьмого скликання, присутні, да, звичайно, присутні е, такі депутати.
Включили трансляцію?
Із Гавриленко Олександр Миколайович, Говцяниця Олексій Володимирович, Жовновата Леся Вікторовна, е, Звягольський Володимир Панасович, е, Лоза Вячеслав Миколайович, Мацюк Олександр Олександрович, Нетудихата Вадим Петрович, Педик Тетяна Яківна, Переверзєв Сергій Петрович, Перепелиця Роман Миколайович, Покутня Христина Степанівна, Семко Олег Михайлович, Креба Сергій Васильович і Васильченко Богдан Миколайович. З присутніх депутатів два депутата, Васильченко Богдан Миколайович і Лоза Вячеслав Миколайович, не зареєстровані і не мають бажання реєструватися.
Ні, бажаємо право реєструватися.
Тому, тому в нас немає, тому в нас немає, тому в нас немає кворуму, і ми не, і ми не можемо, і ми не можемо, і ми не можемо розпочати сесію.
Ви не перекручуйте, ми вимагаємо, щоб ви підняли всі листи, які військова частина надавали хлопцям нашим диканським на допомогу.
Е, тому, тому, тому я хочу подякувати, повибачатися перед депутатами, тому що вони на
Я просив вас, ви на це не погодились.
Чого?
сьогоднішній день, і подякувати всім за роботу і на сьогодні.
Чого ви не реєструєте? В наше время я заїжджу там.
Яке моє время?
Та тут тільки що ти
Я теж
І на сьогодні
пояснив.
поїду.
Зареєструйтеся, почнемо сесію і будемо далі
е, ми
Я ще раз кажу, давайте
розмовляти.
розгляд питань, ми не можемо розглядати, ми не можемо за...
розберемо листи. Ви сказали, ждемо Бориса Григоровича. Ваша була відповідь. Що ви сказали?
Ми не можемо розглядати питання в зв'язку з тим, що в нас немає кворуму. Е, Лоза Вячеслав Миколайович і Васильченко, і Васильченко Богдан Миколайович не, не хочуть реєструватися.
Олег Михайлович, ви сказали на подвір'ї, ми чекаємо Бориса Григоровича з листами, щоб допомогу хлопцям. Тепер ви кажете, що ми не будемо нічого давати для військових.
Вони озвучують причину, що ми, вони заставляють депут,
Я ще раз вам кажу, яке ви маєте моральне право? Платники податків вимагають, щоб ми допомагали нашим хлопцям військовим, які зараз боронять Україну.
Лоза Вячеслав Миколайович за, заставляє порушувати процедуру і регламент роботи даної цієї.
Олег Михайлович, я ще раз вам кажу, давайте, давайте працювати.
Тому що є питання, які, які подані на сесію, і ми зобов'язані розглядати згідно порядку і регламенту.
Давайте працювати. Я ще раз вам на ціль, давайте працювати.
Реєструйтесь, реєструйтесь, реєструйтеся, ми відкриваємо сесію і працюємо.
До вас звернулася військова частина.
Олег Михайлович, почекайте. Олег Михайлович, ви тільки що на комісії сказали, що у питанні різне ми розглянемо питання якраз і про додаткове виділення коштів.
Реєструйтеся і працюємо. Звичайно, звичайно.
Але ми його не розглянули чомусь на комісії.
Так а чого ви не встали, не сказали?
Так зараз давайте його розглянемо, а тоді ми
Та як не розглянути?
Так нам сесію треба відкрити.
реєструємося. Якщо ми не...
Нам треба сесію відкрити.
Олег Михайлович, дозвольте.
Ми не в сесії це питання будемо
Да, будь ласка. Присідай, присідай,
Богдан, Богдан Миколаївич,
розглядати, а комісії.
присідай, присідай.
ми, ми в різному.
Вячеслав Михайлович,
Я,
Не
присідай.
я, як, я як, Головуючий на комісії в різному розглянули це питання
потрібно нам зараз тут
Комісії в питанні різне.
і прийняли рішення, що на сесії розглянемо всі звернення і
Ось вони лежать.
Ви тільки що казали на подвір'ї,
внесемо зміни в програму.
О!
Олег Михайлович, ви казали, що зараз ми розберемо.
Вячеслав Миколаївич, Вячеслав Миколаївич, Вячеслав Миколаївич, ви на подвір'ї можете Богдану
Чекаємо Бориса Григоровича.
Що хоч, да.
як, розказати, що хочеш, чи там, чи там, а в нас є сесійна зала.
Питання змінено для того, щоб вони мали силу розглядати.
І ми повинні працювати сесійну залу. Ось листи підготовлені.
Прошу. Прошу.
Я прошу унести на сесію ці листи і
Ви закон України, ви, ви маєте
Вони ось.
виділити хлопцям
повагу до своєї майбутньої
Ось, ось,
військовим, які захищають вас в тому
новели.
ось, ось, ось усі листи.
числі. Я прошу вас винести на сесію.
Славік, Славік, ось усі листи, ось усі листи. На сесію заробляйте.
Та що ж ви оськаєте? Що ви оськаєте?
Ти не оскай, краще заплати орендну плату за будинок культури, должен шість тисяч гривень.
Так ви заплатіть, бо ви Опішнянській територіальній громаді за земельні податки не поплатили, за, це, за комерційну діяльність.
Ви скажіть йому, що питання внесено в сесію про зміни внесення до програми.
Призводите до збитку, або це комусь другому тоді казати, хто що платитиме.
І отам воно розглядається. Я, ви,
Вячеслав Миколаївич, ви будете реєструвати?
Я ще раз вам повторив, ви будете військовим, ви як колаборант поступаєте, ще хуже.
ну ви ж бачите,
Я ще раз вам
Михайло, я, я
Все, дякую,
кажу.
суд подав.
дякую, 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 дякую всім, я вибачаюся.
Я ще раз вам кажу, вносьте на, це, на сесію питання.
Дякую всім за роботу.
І подякуйте, будищани, подякуйте вашому земляку, що питання водозабезпечення, будівництва, ремонтів.
Та ви тим водозабезпеченням уже рік шантажуєте.
Все.
Генеральний план. От тепер.